Сьогодні в мене нові знайомства. Це взагалі про ваніль, дуже гарну ваніль, дуже затишну ваніль. Таку теплу, гортаючу, солодкаву. Тут є ірис, тут є геліотропчик, тому він такий ніжно-пудровий, таке, ніжно-пудрова хмаринка навколо вас. Я з першого ж затесту просто закохалася в цей аромат. Це неймовірно гарно. Він настільки яскравий, життєрадісний, він настільки, наче щастячко у флаконі. Це, напевно, що перший шалімар, який мені зайшов. Чому? Тому що він зовсім не схожий на шалімар. Багато людей це захейтили і сказали, що, Боже, нащо це, це банально. Я не засуджую. В ці похмурі дні саме таке щось потрібно, щоб хоч трошки якось піднімати собі настрій. Я досі не була з ним знайома, але скільки всього жахливого я про нього начиталася і наслухалася, і болото, що це кікімори, що це <laughs> якісь такі жахи. Боже, для когось це взагалі якийсь парфумерний жах. Боже, який він сильний. Я нанесла його на себе, і це було просто фаталіті. Він настільки моцний. Груш, запашний горошок, півонія, індол. Я його боялася найбільше, напевно, що. Але там той горошок такий ніжний, дівчачий, а тут цей горошок просто з ноги заходить. <laughs> Мені здається, що просто всі помруть від цієї краси, бо аромат гарний, дійсно, просто він дуже яскравий. Класика, класика. І це прям Голлівуд. <laughs> Я б таке не носила, бо тут все, що ви любите: альдегіди, гвоздичка, <laughs> лілія, oh my God, Шанель номер 5. І я відчуваю сандал. Я навіть не можу сказати, який це напрямок. Це що? Це на літо. Все, всіх цілую, всім па-па, до зустрічі!